Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Мене звати Оля, я проживаю на Кіпрі. В своєму блозі я максимально хочу показати вам, який же гарний тут острів, як ми подорожуємо і як ми взагалі тут живемо. Практично кожні вихідні ми плануємо якусь поїздку в різні місця, в різні міста. Хоч острів і невеликий, він по розміру майже як третина Київської області. Але в принципі можна завжди придумати, як провести вихідні. Над сьогоднішнім маршрутом ми думали дуже довго, бо ще не зовсім спала спека, і ми згадали дуже гарне місце, в якому ми були, ну, можливо, пару місяців тому, просто проїздом. От ми їхали по трасі, випадково побачили і зрозуміло, що треба туди повернутися, погуляти. Тому збираємося, я досушую волосся, чоловік також збирається, і будемо їхати. Якщо говорити про клімат на Кіпрі, то він дуже теплий. Ось зараз середина листопада, я ось так їду гуляти. Ну, ще перевзуюся в кросівки, бо будемо дуже багато ходити. Зиму тут ми ще не застали, але як такової зими тут, в принципі, зі снігом не буває. Кажуть, що зима тут більше схожа на таку прохолодну осінь, температура коливається в районі двадцяти градусів. Ну, побачимо, що буде через місяць-півтора. Вирушаємо вже по відомій нам трасі у сторону гір. Їхати від Лімасолу до того місця всього лиш навсього двадцять хвилин. Цей час пролітає досить швидко через дуже живописні пейзажі. Завжди звертаю увагу на такі віддалені поселення людей. Кожен ранок зі свого будинку можна милуватися на гори. Але в той же час поряд траса, десять хвилин і ви вже в місті. Чим ближче до гір під'їжджаємо, тим більше серпантинна дорога. Але захоплюючі види на навколишні гори та долини дуже мене відволікають. Хочеться зафіксувати на пам'ять просто кожен метр цієї подорожі. Ми вже під'їжджаємо до нашого місця. Воно розташовано на річці Курі, в центральній частині острова, близько до міста Лімасол. Перед вами найбільше водосховище на Кіпрі. Це водосховище має величезний об'єм і є важливим джерелом прісної води для різноманітних галузей, таких як сільське господарство, промисловість та місцеві водозабори. Водосховище побудоване в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і відіграє ключову роль у забезпеченні води для сільськогосподарських угідь у регіоні та навколишніх районах. Крім того, це водосховище також служить місцем відпочинку для туристів та місцевих жителів, які приходять сюди на риболовлю, пікніки та різні види водних розваг. Велика площа води та живописні види роблять його привабливим місцем для проведення часу на природі. Плавати там не рекомендують, але відпочивати на човнах та різних водних скутерах на деяких ділянках водосховища дозволяється. Проте рекомендують попередньо уточнювати ці правила.
А от для риболовлі це дуже популярне місце, бо в водосховищі можна зустріти різноманітні види риб, серед яких карп, щука, сом, окунь, лящ та товстолоб. Але все ж більшість людей привертає краса цього водосховища та можливість зробити дуже багато гарних кадрів та відео на фоні нього. Ми також їхали саме з цією ціллю. І, як бачите, впоралися на всі сто, бо наробили і фотографій, і відео, тому дуже рекомендую відвідати це місце. Під'їхати до водосховища можна практично з любої сторони. Минулого разу ми були зі сторони Тродоса, але біля дамби більш зручніше припаркуватися. Ми вже з'їздили, пообідали в Макдональдс, зараз у Lidl. Тут дуже багато вже цікавого до Різдва. Напишіть, якщо вам цікаво показувати магазини Кіпру, як ми скупляємося, що ми купуємо. Буду також і це у влогах більше показувати. Тому зараз ми скуповуємося і їдемо додому вже відпочивати і готувати. На вечерю, до речі, ми будемо варити креветки. У Lidl велика кількість різних заморожених креветок, ось різних розмірів. Так, тут у нас п'ятсот сорок грам за десять євро. Але ми взяли свіжі по п'ятнадцять євро за кіло. Ледь не забула засняти нашу вечерю. Це ось ці креветки, що я казала, купляли в Альфа-Мезі. Вони такі, ну як, як палець по розміру. <laughs> І знаєте, з чим будемо їсти? З оцим соусом з Макдональдс. Дуже смачний соус. Окремо схожих я ні разу ніде не зустрічала. Коротше, смачного нам! Вчора не встигла зафіналити наш випуск, не розказала свої емоції, бо були дуже насичені два дні, це буде два випуски. Тому зараз хочу якось це підсумувати, але невеличка перерва на битовуху. На вихідних у нас був ще такий дуже цікавий шопінг, ось настільки цікавий. Тому зараз у мене такий трошки режим прибиральниці, ремонтниці, навіть не знаю, як назвати те, що я буду зараз робити, а потім буду все підсумовувати. Якщо коротко, у нас з'явилась пліснява. Я думаю, всі, хто живе на Кіпрі, чи живе в якихось країнах, де висока вологість і відсутнє централізоване опалення, розуміють, що пліснява рано чи пізно в квартирі з'являється. Ми тут живемо, ну, практично рік. Пліснява з'явилася в душовій кабіні, на оцих, знаєте, стиках, там, де силікон, оці силіконові вставки, вони під силіконом, мабуть, попала туди волога і почалася пліснява. У мене буде дуже цікава задача. Спочатку Боротися з пліснявою. І коли я її вижену з хати, тоді треба буде зідрати оцей е, силікон і накласти новий силікон. Ось такі плани. Оця штука – це пістолет для цього силікону. Як пояснив чоловік, щось вони кудись там щось вставить і отак нажимати і заправляти силікон. Ось покажу поближче мій набір домогосподарки. Оцей спрей, якщо сподобається і буде ефективний, то розкажу в наступному відео. Ну, чи може в цьому встигну, дивлячись, скільки я ще його буду знімати і монтувати. Силікон, пістолет і е, лопатка, чи що це таке. Ще знадобиться маска для обличчя і якась, ну, зараз пошукаю якусь щіточку. Все, пішла я. Боротьба з пліснявою зайняла трошки більше часу, ніж я планувала, бо в мене вже наступний день. Вчора цілий день я потратила на боротьбу з пліснявою, потім відчищала силікон. Ввечері ми вже разом з чоловіком новий силікон накладали. Ну, коротше, день пройшов дуже швидко. Тому зараз дев'ята ранку я зібралася, вийшла у парк, зробила собі каву і хочу підсумувати вихідні, які були дуже насичені. Ну, по-перше, це дуже кайфово в будь-який момент, там в годині їзди потрапляти в якісь нові цікаві місця. А тим паче розуміти, що в годині їзди ти можеш опинитися десь в горах, чи на якомусь новому пляжі, чи от доїхати до водосховища, чи до соленого озера. Тобто поки от ми скільки? Ми майже рік вже на Кіпрі, а я досі в шоці, що так можливо. Я дуже жалкую, що я раніше не завела е, YouTube канал, бо коли я вже буду знімати деякі влоги, це ми будемо повторно на деякі локації їздити, і вже не буде, знаєте, отої першої реакції. Бо коли ми переїхали на Кіпр, ми переїхали в кінці лютого, а березень, квітень і травень погода дуже класна саме для, для таких поїздок, для піших прогулок. І дуже багато місць ми відвідували, гуляли. І я не знімала. Ну як, я знімала Інстаграм, я знімала Тікток, а для Ютуба треба був якийсь, знаєте, пінок. Чоловік зробив цей пінок, <laughs> дозволив мені звільнитися з роботи. І тепер в мене є час, щоб отак повноцінно знімати влоги. Бо, чесно, якщо знімати, наприклад, Інстаграм і Тікток, це, е, ну, наприклад, три-чотири години в день. Це якщо прямо добре займатися. А якщо знімати Ютуб, то це, ну, це повноцінна робота. Бо в вихідні ми їздимо, знімаємо, а в будні дні це все треба монтувати. І, знаєте, так, можна так не заморачуватися, можна просто назнімати це все Не робити ніякі ні розкадровки, ні накладати ні звук, ні музику, просто зібрати це в відео і викласти. Але я трошки перфекціоніст, мені треба, щоб все було гарно, я придираюся до кожної там мілочовочки, мені треба там і музику підібрати, і десь там звук підкоригувати. Тобто, ну, я дуже прямо от прискіплива до цього всього. Плюс там якісь заставочки, картиночки, вкладки, там оці різні звукові ефекти. Робота над одним випуском займає, ну, два дні. Два дні, звісно, це не прям з дев'ятої до шостої, це там я можу займатися якимись своїми справами там і по дому, і вийти прогулятися, але це повноцінні два робочих дні. Вихідні пройшли дуже класно, я рада бути в таких місцях, мене це дуже надихає і дуже надихає створювати далі нові відео. Тому цей влог буду завершувати. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!